Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава. А якщо тварини можуть контролювати, наприклад, вовки, вовк, він якщо їсть, для себе їсть, сам їсть м'ясо, то в нього там певна кислота, рівень кислотності в шлунку високий. Високий. А якщо він хоче принести кусок м'яса, чи то хворій якійсь тварині в своїй зграї, чи то, наприклад, там вовчиця біля вовченят тільки народила, так, чи то поранена якась тварина, так, то він бере шмат м'яса, його заковтує і свідомо, силою волі знижує рівень кислотності в своєму шлунку. І коли він приходить з ригою, відригує той кусок м'яса тому, кого, кого він приніс, то, відповідно, то воно просто в слизі, і все, і то, то свіже м'ясо, воно, воно ще не, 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 не чіпане кислотою, не чіпане ферментами. Ось, просто кусень м'яса. <clears throat> Ось. То якщо вовк може, то і людина може. Просто е, ми ті функції, ну, не то що втратили, вони в нас е, вимкнуті через обмеження ментальності, через обмеження розумові. Тобто багато чого ми рахуємо, нам нав'язали таку думку, що це неможливо. І ми дійсно думаємо, що це неможливо, і воно там чик, як, як вимкнуто, нібито, заблоковане. Однак, коли ми починаємо займатися своїм тілом, <clears throat> починаємо практикувати певні практики, так, ну, наприклад, йогу, то ми е, вчимося контролювати своє тіло. І ми відчуваємо, що ми більше і більше його контролюємо. Ось. Ми вчимося від тварин, себто, так, нібито. Е, то тваринне оце починає вмикатися. І тваринний розум, він взагалі дуже такий, це дуже потужний інструмент. Нас вчать, що це тварини треба вимикати, ми люди, ми маємо думати, а чим думати? Можна думати серцем, можна думати головом. <laughs> О. А нинішні люди зазвичай і головом не думають. Не думають. Вони думають інтелектом. Інтелект – це калькулятор. Просто щось порахувати. Ось. А в нас ще є розум, треба розумом думати. То тоді думаємо головом. А, але ще треба думати серцем. Бо серце це також має три розуми. Три розуми серце має. І коли, власне, ви проходите посвяту в любомудрі, то ви починаєте відчувати ті три розуми. Це розум радості, розум любови, оце леля, милування, умілення російською мовою. От, умілення, оце, оце то, то, то слово, що ми втратили. Умілення.
Милуватися. Ми кажемо милуватися, але милуватися це ніби ми сприймаємо, що це зовнішнє. Ми дивимося, милуємося якоюсь картиною чи там природнім пейзажем там, і так далі. А, а милуватися це, власне, от серцем. Це оце умілення, це ота енергія Лелі. Ум лелі. Умілення. Це розум любові. Оце той, той розум, розум Лелі. Е, і е, розум радости, то то є е, Дажбога, о, і розум совісти. Ну, совісти то вже, власне, зв'язок з вищим я своїм, і вище я нам говорить. Так? Ми совітуємося. Совість. Спільна вістка. Ми, ми, ми совітуємося з, з, з вищим я, і нам вище я каже, то, то не є по совісті, то, то не є добре. І ми то відчуваємо, ото три розуми серця. О. То, то, власне, треба думати, коли ми думаємо, то треба думати і розумом голови, і трьома розумами серця, а, а ще є розум тіла. І це є дуже велика річ. Тобто я в свій час робив такі тренінги, вебінари, де так, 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 така назва й була спілкування з душою через тіло. Ну, нині то, то кажуть психосоматика, о, якщо так, так, така хвороба, то то воно від такої емоції, якщо така хвороба, то то від такої, от, то то, то, то так, ну, близько до того, так? А якщо ми ще глибше йдемо, то ми, власне, через тіло починаємо чути свою душу і розуміти, що душа прагне, що душа хоче, так? Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Леля, матінка, прийди, благодаттю своєю осіни. Народ наш пробуди. Разом з Ладою, матінкою, Сварогом батьком Перуном, воїнів наших, захисників, захисниць України захистіть, силами своїми благословіть. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми осініть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, аби палав ладовик святий вогнем любови в кожній чарі їхній. Хай буде так. Слава рідним богам, слава Лелі матінці, слава Ярилу, слава.